І був таким же, і плекаю мрії золоті, щоб у душу зазирнувши глибше, повернутись в наш низенький дім. Повернусь та закружляю в танку, сад задивиться весняну вись, тільки ти мене вже на світанку не буди, як це було колись. Не буди тих мрій, сховай пораду, не хвилюй того чого-небудь. Дуже рано змореність і втрату доля спорядила мене в путь. І молитись вже не вчи, не треба, хай старе зникає в забутті. Лише ти одна моя потреба і єдине світло у житті. Тож не згадуй про свою тривогу, угамуй думок тривожний рій. Не ходи постійно на дорогу у старій кофтиночці своїй.